Вітаю! сьоме січня, тисяча сорок дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Як не ворожі дрони, так і інформаційні операції, ворог не припиняє тероризувати населення. Поширення фейків та налаштування українців один проти одного. Агресор використовує будь-які можливості зруйнувати нашу єдність. Втім, ми вистоїмо, тож не припиняємо працювати, донатити і допомагати військовим та оточуючим. Далі про події вівторка в області дивіться за мить в ефірі інформаційного випуску новин на тридцять третьому телеканалі. Знищення ворожих угрупувань. Сили спеціальних операцій знищили на Курщині тринадцять військовослужбовців Північної Кореї. Під час виконання спеціальних дій воїни задвохсотили п'ять бійців ка ен де ер у стрілецькому бою та ще вісьмох за допомогою дронів. Після бою оператори ес ес о провели огляд тіл військових та їх особистих документів. У одного з них був автомат з коліматорним прицілом, китайсько-російська радіостанція «Азарт» та детектор дронів, а також посвідчення, яке відрізняється від звичайного військового квитка. Відтак знайдені речі можуть свідчити про його приналежність до офіцерського складу. Серед іншого, північно-корейський військовий мав при собі лист звернення до партії.
Чергова партія квадрокоптерів. Міські владці передали силам оборони обладнання, яке дозволяє працювати і вдень, і вночі.
Закупівля традиційно бюджетна, тож дякую нашим платникам податків за те, що і в минулому році, ну і вже власне в цьому році ми маємо дохідну частину, маємо можливість проводити закупівлі, маємо можливість збирати еф пі ві-дрони власними силами. І вже, по суті, друга велика партія тільки з початку цього року ми вже передаємо. Буквально кілька днів ми передавали двісті еф пі ві дронів десятидюймових, а сьогодні передаємо двадцять мавіків три Т. Загальна їхня вартість майже три з половиною мільйони гривень. Ну і це перша така велика партія мавіків в цьому році, але попереду подібні передачі ще будуть і будуть. Ми вже з початку року розпочали низку тендерних процедур, процедуру закупівель, і далі будемо купувати знову ж таки еф пі ві різної модифікації, будемо купувати Б П Л А літачкового типу, квадро, гексакоптери, будемо купувати РЕБ, РЕР. Однозначно будемо продовжувати власну збірку еф пі ві-дронів, ну і багато інших речей на цей рік ми для себе запланували, плануємо їх реалізувати. Паралельно ми вже з початку року починаємо фінансувати підрозділи Сил оборони, які в межах нашої програми напряму коштами у вигляді субвенцій, і цими коштами керівництво підрозділів Сил оборони розпоряджається на власний розсуд і на власні потреби.
Виділення коштів на потреби військових. На черговому засіданні виконкому Красилівської міської ради розглянули вісімнадцять питань порядку денного. Головний акцент – питання закупівлі життєво необхідних товарів для військових.
Війна триває, і на адресу міської ради так і надходять листи звернення від військових частин про допомогу для придбання для них товарів для здійснення бойових завдань.
Минулий рік ми придбали засобів для бойових військових частин на сімнадцять мільйонів гривень. І плюс п'ять мільйонів гривень ми виділили на сесії міської ради разом з депутатами на фінансову підтримку, виділені субвенції окремим військовим частинам, які звертались по допомогу, п'ять мільйонів також в минулому році було виділено. Загальна сума двадцять два мільйона гривень. Це безпрецедентна сума, і ми будемо рухатись так і далі до перемоги. Я дякую всім платникам податків, які працюють на цій території, які сплачують податки, зміцнюють нашу громаду і дають можливість допомагати бойовим військовим частинам. Це наш пріоритет, і я дякую всім за розуміння цих пріоритетів.
Прокремлівський інтернет-агітатор. Ес бе у викрила прихильника російського тоталітарного режиму, який вихваляв війну ер еф проти України.
За матеріалами Ес Бе У до п'яти років ув'язнення засуджено ще одного прихильника рашизму, який вихваляв війну Ер Еф проти України. Встановлено, що мешканець Хмельницького на своїй сторінці у соцмережі розганяв зрежисовані кремлівськими пропагандистами відео, в яких популяризував Кадирова та підпорядковані йому угрупування бойовиків. Проведені експертизи підтвердили інформаційну підривну діяльність двадцятидев'ятирічного хмельничанина на користь Ер Еф. На підставі зібраних доказів суд визнав чоловіка винним за частиною першою статті сто одинадцять один «Колабораційна діяльність» та частиною третьою статті чотириста тридцять шість два «Виправдовування визнання правомірної заперечення збройної агресії Ер Еф проти України» Кримінального кодексу України.
Свято для малечі. Поліцейські Хмельниччини та Буковини разом із волонтерами завітали до багатодітних сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах. За підтримки громадської організації «Справи Кольпінга в Україні» та формування з безпеки руху та порядку на Буковині дітям доставили гуманітарну допомогу. На свято малеча отримала іграшки, книги, солодощі та необхідні побутові речі. Ця ініціатива принесла тепло і радість у родини, які найбільше цього потребували.
Мала приватизація. Нежитлову будівлю будинку культури разом із котельнею, що знаходиться в підвалі приміщення, продали на аукціоні. Загальна площа об'єкту становить понад тисячу квадратних метрів. Цей лот перебував в комунальній власності Ленковецької сільської ради. Будівля тривалий час не використовувалася за призначенням, тому перебуває в незадовільному стані. Тепер ж має іншого власника. На аукціоні серед трьох учасників найбільшу ціну запропонувала Тетяна Цвіркун. Її пропозиція становила понад сто дев'яносто одну тисячу гривень.
Шахрайські схеми. Літня жінка потрапила на гачок афери «Ваш родич в біді». Так до сімдесятип'ятирічної хмельничанки зателефонувала невідома особа, яка представилася працівником поліції і повідомила, що її донька потрапила у Д Т П, травмувавши дитину. Шахрайка запевняла жінку, що негайно потрібні кошти на відшкодування потерпілій стороні, і це в подальшому допоможе її доньці. Схвильована матір перевела на вказаний банківський рахунок усе, що мала, а це близько сімнадцяти тисяч гривень. І тільки згодом зрозуміла, що її ошукали. Наразі працівники поліції встановлюють усі обставини даної події і закликають громадян не піддаватися на маніпуляції шахраїв. Погода на восьме січня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, в середу буде хмарно з проясненням. Вночі пройде невеликий дощ та мокрий сніг. Відтак на дорогах можлива ожеледиця, перший рівень небезпечності жовтий. Вдень теж йтиме невеликий дощ. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура по області вночі становитиме від нуля до п'яти тепла, вдень чотири-дев'ять із позначкою плюс. У Хмельницькому вночі нуль-два тепла, вдень прогнозується п'ять-сім вище нуля. Такими були новини вівторка, хоч поки ми без тривог, втім не варто недооцінювати ворога. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози і перебувайте в укритті. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.